З 3 місяців Марина Іванівна свого онука взяла під опіку. Бабуся пояснює, дочка через наркотики потрапила за грати. Довелося ставити дитину на ноги.
Якби я жила сама, мені було б дуже важко. Але я дякую Богу, що в мене дуже гарний чоловік і дуже гарний син, які на нього дуже по-чоловічому гарно впливають.
Через проблеми зі здоров'ям дитина не може ходити до школи, хоча й вдома, радіє жінка, а перший клас онук вже закінчує. Восени збираються на навчання й дві сестрички Анастасія та Валерія. Підготовкою до школи займатиметься бабуся Галина Михайлівна.
И, конечно, много работы над ними надо делать, потому что все-таки недостаточно там, я так понимаю, уделяли им внимание. Вот. Надо каждому ребенку подход отдельный. Больше внимания, больше воспитания, больше интеллекта им давать.
Бабуся у ролі мами-опікуна лише 1,5 місяці, але вже розпланувала літній відпочинок дівчаток. Говорить, дітям приготувала все найкраще.
Я хочу повести их на море. На море. Очень много хочу, чтобы они фруктов, много овощей, все такое натуральное поели. Вот. Потом хочу их в подготовительную группу сдать, чтобы их хорошо подготовить в первый класс, чтобы мне не было стыдно за них, я чтобы не краснела, чтобы я радовалась.
Сімей, де виховують дітей-сиріт, у місті близько 200. Напередодні літніх канікул опікунів, піклувальників та прийомних батьків традиційно збирають соціальні служби. На таких зборах говорять про змістовне дозвілля, техніку безпеки і особливу роль дитини в сімейному вихованні.
В кожній школі є людина, яка відповідає в той чи інший літній місяць за те, щоб з цими дітками все було добре. Вони зобов'язані щомісячно відвідати таку сім'ю і подивитися, чи є там, чи все нормально, чи є якась критична ситуація.
Найкращим новим батькам вручають почесні грамоти і ще раз дякують за терпіння та любов. Кожна дитина має право жити в сім'ї, щоб потім створити свою не менш щасливу. Юлія Кропива, Анатолій Малиш, ВІККА Новини.